По-перше, треба сказати, що те, що ми запроваджуємо зараз цифрові інструменти, є частиною великої реформи військово-лікарської комісії. Міністерство оборони запропонувало бачення, як зробити цю процедуру швидкою, зручною, сервісною. І вже в лютому ми почали тестувати електронні направлення на військово-лікарську комісію разом з ВЛК декількох регіонів. З 1 березня електронний кабінет – це вже можливість внести фінальну постанову про придатність або непридатність, опановують працівники військово-лікарських комісій по всій Україні від Закарпаття до Донеччини, тестують, звикають до нового функціоналу. Ми стараємося підтримати всіма нашими можливими засобами наші військово-лікарські комісії в цьому процесі. Ми проводимо вебінари, даємо покрокові інструкції, спілкуємося у чатах технічної підтримки. І протягом місяця до системи мають долучитися абсолютно усі ВЛК, усі комісії. І з 1 квітня всі ВЛК по всій країні повністю переходять на сучасний електронний формат постанов про придатність або непридатність. Простими словами, це військово-лікарська комісія працює не на папірцях, а вносить результати огляду вже безпосередньо в електронний кабінет, який розробило Міністерство оборони. Людям це дає можливість не ходити після проходження ВЛК в ТЦК, тому що завдяки тому, що ВЛК працюють безпосередньо в електронному кабінеті, в зручному цифровому інструменті, то дані, які ми отримуємо про придатність або непридатність, автоматично направляються в реєстр військовозобов'язаних і відображаються у людині в резерв плюсі. Тобто в електронному військовому обліковому документі одразу буде відображено, чи прийшла людина вчасно в ВЛК і який власне статус. Таким чином ми закриваємо два походи людини в ТЦК, закриваємо можливість прямо в смартфоні, в Резерв Плюсі замовити собі направлення, пройти ВЛК і безпосередньо отримати вже в цифровому варіанті результати цієї ВЛК. Так, цей інструмент доступний для військово-лікарських комісій у браузері за посиланням з необхідністю авторизуватися. В електронному кабінеті працівники вносять дані людей, яких оглядають, а також створюють, отримують і передають документи в електронному форматі. Ці документи зберігаються в єдиній цифровій системі, без паперів, тобто це вже стає наскрізною системою. І такий підхід робить ВЛК швидшою, прозорішою, ефективнішою. Таким чином ми закриваємо весь цикл взаємодії з ВЛК від направлення до постанови.